З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Криворізька громада стала прихистком для вимушених переселенців – людей, яких з рідного дому вигнала війна. На Криворіжжі оселилися близько ста тисяч переселенців, двадцять тисяч з яких – діти. Більшість вимушених переселенців – мешканці з багатостраждальної Херсонщини, яка й по сьогоднішній день потерпає від обстрілів росіян.
Приїхала сюди першого червня двадцять третього року разом із своєю дочкою. Що хочу подякувати, що нас прийняли дуже гарно, так само, як і, і в гуртожитку. Надіємося, що все наладиться, все буде добре.
Вже кілька років поспіль, з дві тисячі чотирнадцятого року, наш студентський гуртожиток став місцем прихистку для е, внутрішньо переміщених осіб. З початком повномасштабної агресії е, до тих, хто вже проживав, доєдналися і інші внутрішньо переміщені особи з різних е, тимчасово окупованих територій. Ми намагалися створити в нашому гуртожитку максимально сприятливі умови для таких осіб, розуміючи, що вони зазнали серйозних втрат, е, побутові умови, е, які ми намагалися робити кращими, е, в тому числі і в партнерстві з Криворізькою фундацією майбутнього. Ми дуже хочемо, щоб ці люди відчували, що ми поряд з ними, ми е, підтримуємо їх і разом віримо в перемогу.
У шелтерах для переселенців криворіжці спільними зусиллями облаштовують зручні побутові умови. Завдяки співпраці з іноземними донорськими організаціями вимушено переселені родини забезпечені у гуртожитках побутовою технікою для кухні, пральними машинами та сушарками для білизни. Розуміючи проблеми із опаленням у Кривому Розі, у шелтери придбали бойлери та обігрівачі.
Для створення комфортних умов проживання внутрішньо переміщених осіб спільно з Криворізькою фундацією майбутнього проводиться активна робота щодо облаштування місця компактного проживання В П О. Зокрема, це обладнання пральні, це закупівля електроконвекторів для опалення, це постільна білизна закупається, м'який інвентар, для того, щоб люди, приїхавши до Кривого Рогу, коли залишились без нічого, мали можливість зайти, жити, готувати їсти і відчували якийсь затишок вже, скажімо так, у новому місці.
Цей навчальний заклад прийняв перших переселенців взимку дві тисячі двадцять другого року. Тоді росіяни кілька діб тримали херсонців у черзі на евакуацію і не випускали на українську територію. Перші автобуси прибули до шелтеру з білими прапорцями. Люди були змучені і втомлені.
дванадцятого июля ми везли у Кривий Ріг гуманітарку для бериславських. От, і стався у мене в дорогі. Ну, перестрілка була возле республіканця, почали горіти землі, там, еті, худоба, і мені погано стало. Мене волонтери сюди привезли.
І тут я місяць була в лікарні, потім виписали мене, ну, а куди? Назад вертатися немає, тому що я жила у квартирі на п'ятому етажу, ще при Рашиках мене квартиру розбило. Ну, тут ми проживаємо добре, в кімнаті є все, е, душова є, е, кухня зараз є, мультиварка є, ну, якби, ну, у нас тут задовольняє, постільне є, усе є.
Громадська організація «Криворізька фундація майбутнього» переорієнтувала свою роботу з перших днів повномасштабної війни. Більше двох мільйонів гривень залучених коштів фундація направила на допомогу родинам внутрішньо переміщених осіб з дітьми, які проживають на території громад Дніпропетровської та Кіровоградської областей, а також виступила координатором створення двадцяти дев'яти шелтерів для переселенців та п'ятдесяти п'яти вільних будинків, які допомогли облаштувати іноземні донори та група «Метінвест».
Ми об'єднали зусилля в напрямку гуманітарної допомоги і залучаємо міжнародні донорські організації для можливості надання допомоги тим українцям, хто частково чи повністю втратив дім, дім саме через російську агресію. Ми намагаємось забезпечити родини переселенців всім необхідним для проживання і навчання дітей. Дуже вдячні іноземним донорам та нашим партнерам за розуміння проблем, які тепер мають українці.